Михайло, добрий день. Продовжуй, будь ласка, фразу. Продовжуй фразу. Хто рано встає, тому.
Легко.
Понял. У здоровому тілі? Що у здоровому тілі?
Є вітаміни.
Давай п'ять. Краще синиця в руках.
Сильний не станеш.
Понял. Молодець. Хто рано встає?
То добре займається.
Красава. У здоровому тілі?
А по здоровому тілі.
Ні, що продовжуй? У здоровому тілі далі. Що у здоровому тілі?
Просто так.
Просто так. Понял. Давай п'ять. Пацан сказав?
Пацан сделал.
Красава. Это молодець. Ваня, продовжуй фразу. Слово не горобець.
Вилетиш не спіймаєш.
Красава. Леон, без верби і калини.
Нема України.
Красава. А, ти знаєш. Молодець. Давай п'ять. Продовжуй фразу. Сім раз відмір. Що можна зробити після того, як сім раз відміряв? Ну подумай. Иди сюда. Кажи, Настя, сейчас сестра спасет тебя. Настя, что?
Один раз отъешь.
Давай пять.
Если не могу.